Закриваємо, дивіться, як тяга пішла. Завдячується цим інжекторам.
Міні-буржуйку створили хмельницькі волонтери Геннадій Годний і Валерій Куліковський. За основу взяли гільзу від снаряду, розповідає голова громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний.
То вартість цього продукту там до ста гривень виходить переробка цієї забавки, яка дає тепло, зігріває, підігріває їжу, може освітлювати, швиденько розігріє продукти. Ну, все, що потрібно, в принципі. І цього добра зараз на фронті просто горами. Звертаємось, хто може повертається, якщо, то будемо приймати ці гільзи, переробляти.
Головна ідея, каже Геннадій Годний, сховати відкрите полум'я та максимально акумулювати тепло.
Всередині гільзи кожної знаходиться капсуль. Капсуль потрібно було закрити, зрізати немає шансів. Закрили, взяли ідею з приготування турецької кави, засипали пісочком. Тобто ця, цей пісочок слугує шаровою прослойкою. Ми можемо виставити цю гільзу навіть на клійонку, на якусь горючу поверхню, і температура вниз не віддається.
Фільтром для кіптяви слугують металеві губки для миття посуду, розповідає Геннадій Годний.
Є отвори для подачі кисню, так як ми бачимо кіптява, це ж вуглеводні, які просто не вигорають. Потрібно було їх десь прибрати. Кількістю отворів ми подали подачу кисню, щоб цей максимально вигорав. Ось якщо ви побачите, середина запхана ось такими ганчірочками для миття посуду металевими. Вони слугують для вилову цієї кіптяви. Її потім можна спокійно достати, просто помити, а ні, просто викинути, бо її вартість зовсім дешево. Два ряди шурупів можемо покласти будь-що, які хочете для, для розігріву продуктів.
Зробимо зразу ручечку собі, щоб її зняти. Оп. І в нас тушоночка <clears throat> розігрівається.
Волонтер благодійного фонду «Авангард» Валерій Куліковський каже, паливом у пічці може слугувати окопна свічка.
Наші волонтери масово поставляють такі окопні свічечки. Ось вона зараз вже розгорілася, ця свічечка. Ми її просто-напросто вставляємо. От є такі гелі, санітарні гелі, надзвичайно хорошо е, горять, там, де більше сімдесят відсотків алкоголю. Зараз я теж при вас то зроблю. Мої дослідження десь грам п'ятдесят, ну, біля години, хлопці, оце во, да, горить швидко, починає горіти, воно вже горить. <clears throat> Подивіться, полум'я не видно, я вже ледве тримаю, хлопці, його в руках. Скільки пройшло? Десь дві хвилини. От сюди вже торкнутися. Ні, я вже не втримаю руку, все, тут гаряче.
Для того, аби створити цю міні-грубку, потрібно вісімнадцять саморізів, навіс, чотири губки для миття посуду і жменька піску. За словами Геннадія Годного, за допомогою однієї окопної свічки можна обігріти до шести квадратних метрів площі. Пічка нагрівається до трьохсот градусів за Цельсієм. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.